Relax. I just want to take some pictures.
Falcon Punch!
Мені здається, що доволі складно знайти людей, які не знають жаб, черепах та інших піксельних представників рептилоїдного царства. Тому, мабуть, як і я, були раді побачити повернення до відомих серій спершу у дві тисячі двадцятому, а потім і у дві тисячі двадцять другому році. Не те, щоб я був великим фанатом та поспішав купляти нові частини, але оскільки вони є у геймпасі, то не гріх спробувати. Тому давайте дивитися, що ж вони там наробили, і почнемо з черепах. Ви не повірите, але спершу ніндзя з каналізації з'явилися у вигляді коміксу ще у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому. Творці взяли кредит, створили свою компанію, а потім концепт чотирьох черепах сподобався видавцям і пішло-поїхало. Далі почали робити іграшки, і за чотири роки на початку дев'яностих фігурок продалося на суму більше одного мільярда доларів. Це астрономічна сума, при тому, що франшиза була новою. Зрозуміло ж, варто було очікувати й інші медіапродукти про зелених розбишак. Відомий мультсеріал вперше на екранах з'явився у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому і йшов майже десять років. У мене він був ще на такій іншопланетній субстанції, як касета. Цікаво, чи зможуть сучасні студенти запустити відік. Хм. Хоч я оригінальний мультик і любив, але більше виріс на анімації дві тисячі четвертого року. Вона більш доросла, ближча до оригінального стилю у коміксі і піднімає купу важливих моральних питань. Якщо у когось є дитина і не знаєте, що подивитися разом, дуже раджу. Оскільки у дев'яностих ігри ставали все більш популярними, зрозуміло ж, це було питанням часу, коли рептилії з'являться і на приставках. Першими їх підхопили Nintendo, які у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому і випустили одноіменну гру. Вона стала неймовірно популярною і тоді продали близько чотирьох мільйонів копій. Уявіть ці цифри на той час. Втім, думаю, що мої глядачі більше знайомі із пізнішими інкарнаціями. Невеличка ремарка. Оригінальні творці коміксу були не дуже задоволені мультиком та іграми, бо вони стали більш кольоровими, дитячими, а оригінальний стиль був доволі серйозним. У майбутньому серія все-таки пригадає своє коріння, на щастя. Повернемося до ігор. У мене в дитинстві була Sega Mega Drive, тому більшість інкарнацій з Нінки я пропустив. Грав одразу в оновлені, так би мовити, версії, тому від черепах у мене враження були краще. Ранішні версії від Nintendo не такі цікаві та менш кольорові, через технічні обмеження, зрозуміло ж. Тому на цьому зупинимося на історії і переходимо до сучасності. У цілому нова частина Помста Шредера підпадає під означення ремейк, бо бере старе, оновлює графічно і додає лише пару незначних нововведень. Одразу скажу про візуал.
Можна обирати пару фільтрів для естетів, але для чистоти відео я грав без. А так, все виглядає соковито, яскраво, і хоч у нас є і глобальна мапа, і нормальні бекграунди, але не можу сказати про велику деталізацію. Візуал прикольний, але абсолютно стандартний. Нема чогось такого ні у стильовій репрезентації, ні у технічному аспекті, що я міг би виділити. Оскільки розробники вирішили йти через пікселі, мені іноді здається, що я граю саме у тих черепашок Sega Mega Drive, настільки все схоже, окрім, звісно, більшої роздільної здатності. Хоч я і сказав, що гра не є деталізованою у графічному плані, тим не менш вона доволі весела та багато жартує. В основному це передається через смішні образи та анімації ворогів. В іншому усе доволі прозаїчно, але й зрозуміло. Позначки небезпеки, об'єкти на рівнях, які можна руйнувати і так далі. А от по звуку більше претензій. Акторська озвучка прямо таки жахлива. Не знаю, як навіть можна так начитувати, навіть не говорю, що голоса не підходять персонажам.
Another missing robot piece? What a shocker. We're gonna stomp you wimps! I'm good. But which one's the bad and the ugly?
На щастя, таких озвучених фраз вкрай мало. Щодо музики, то ситуація трохи краще, бо принаймні вона драйвова. Момент, що це переважно хіп-хоп із абсолютно дикими текстами по всесвіту черепашок, упустим. Звичайні ж ігрові звуки абсолютно нормальні, хоча знов ж таки нічого такого. Раніше було краще. Нє. Власне, тепер про саму гру. Що додали, чого не було раніше. Тепер, окрім чотирьох черепашок, можемо бігати за Ейпріл, Сплінтера, а також за Кейсі після проходження гри. Кожен персонаж трохи відрізняється показниками. Хтось трохи швидший, сильніше б'є і так далі. Тепер у нас є і суперудари. Б'ємо вороженьок, набиваємо шкалу і використовуємо спецприйом. Тепер у нас з'явилася і невелика прокачка. По досягненню певної кількості очок піднімаємо рівень, який дає то більше здоров'я, то ще шкалу спецудару, то нові рухи і так далі. Також тепер маємо глобальну мапу, яка працює як екран вибору рівнів, і маємо певні місії на збір предметів. В іншому ж це ті самі черепахи, як і тридцять років тому. Є знайомі вороги, є сексі на транспорті, є босфайти, також присутній і класичний кооперативний режим. Найсмішніше, що гра вийшла у дві тисячі двадцять другому році, вона є у геймпасі, але у мультиплеєрі не зміг знайти собі гравців. В принципі, воно й зрозуміло, бо гра проходиться десь за дві години. Через це у мене, власне, і підгоріло, бо без знижок у стімі вона коштує, увага, п'ятсот п'ятнадцять гривень. Весною я десь бачив за триста можна було взяти. Якщо у когось є діти, з ними вечір можна побігати, але окремо за це платити такі гроші категорично не рекомендую. На цій веселій ноті переходимо до гадюк.
Ем, вибачте, жаб. Тут з історією все значно простіше. Серія створювалася як конкурент ніндзя черепашок, тому, зокрема, і взяв дві гри в одне відео. Більшість знає першу частину, що вийшла у дев'яносто першому році, яку всі запам'ятали за неймовірну складність, я б навіть сказав катівню. Мене, на щастя, оминула лихая доля, і я грав лише у подвійного дракона, яка вже була доволі відполірованою, і навіть покатушки на байках не були проблемними. Гра стала доволі популярною, і роком пізніше навіть вийшов короткий мультик. Сприйняли його доволі негативно, тому зосередилися на іграх. Потім ще було кілька сіквелів, а останню частину можна назвати ребутом. Вона як мінімум не провальна, бо продалася не менше мільйона разів. Але я вважаю, що це більше прояви ностальгії. Чому? Давайте розбиратися. Візуально маємо стилізовану два і п'ять де графіку. Все існує у горизонтальному дводешному вимірі з деякими три де елементами та ілюзією об'єму. Якщо говорити про технічну сторону, то безпосередньо у самій грі якісні як анімації, так і елементи оточення та самі жаби. Видно, що художники доклалися, і це приємно. Якщо говорити за сам стиль, він проблемний. По-перше, він не має нічого спільного із оригінальними іграми про жаб, а по-друге, він жахливо неприємний, до біса абстрактний, особливо це стосується чудернацьких ворогів, та й загалом він більше викликає відразу, ніж якесь захоплення. Гра прямо-таки переповнена сортирним гумором, іноді буквально, і це дає абсолютно дивну комбінацію, коли грати не хочеться. Тобі дискомфортно від того, що відбувається на екрані. Також деякі катсцени зроблені доволі простенько. Помітно, що частину вимальовували, а на деякі або не вистачило бюджету, або просто поспішали. Тим не менш, об'єм у гри є. Маємо доволі багато візуальних елементів, які можна роздивлятися на рівнях. Тут, порівняно з черепахами, якщо ми все-таки поставимо ці два beat`em up, є глибина. Але знову ж таки цей плюс нівелює сам арт-стиль, який мало кому зайшов з гравців. Ну добре, а що по звуку? Акторська робота у жабах значно краща, принаймні не хочеться вимикати гру. Це доволі важливо, адже тут багатенько катсцен, бо розробники вирішили йти через сюжет, як не дивно. Втім, загальний рівень не вражаючий, бачили краще. Акторська робота коливається від персонажа до персонажа, але принаймні не бісить.
Is <gasps> It's the Queen!
Battletoads?
Punch! Let go, Pimple!
You're not punching a baby.
But it's ugly!
Drop the ugly baby.
Don't really drop it, though. Just set it down gently.
Музика теж тримається певного посереднього рівня, бо тут маємо більшість роцкових драйвових треків. В принципі, жодних проблем, але ми таких треш-метал саундтреків вже наслухалися у дев'яностих, вони вже не викликають захоплення. Найважливіші зміни торкнулися саме ігрового процесу. На поверхні це такий же beat 'em up, Насправді вони додали деяких механік. Тепер у нас є різні комбо, які можемо виконувати. А оскільки жаби можуть змінювати свої тіла, виглядає це до біса смішно та прикольно. Перетворення на саркофаг або класичний копняк до сих пір доставляють. Змінилися й самі вороги. Тепер вони агресивні, деякі працюють по зонах, можуть впливати на оточення і місцями відверто душать, тому треба бути уважним та битися швидко. Для цього нам додали dash, тому можемо уникати атак. Також є можливість і використовувати язик. Або на відстані збираємо предмети та комах, що відновлюють здоров'я, або притягуємо, притягуємося до ворогів. А також використовуємо як ласо для платформінгу. Керування доволі просте, органічне, якщо щось і потребує натискання кількох клавіш одразу, воно не є проблемним. Бо ще можна плюватися жуйкою, і якщо граємо самі, то міняти жаб стрілочками на паді. Все доволі просто. Самі персонажі відрізняються комбо, які можуть робити, та загальною швидкістю. Гра максимально старалася розбавити бійки іншими елементами, катсценами та міні-іграми. Час від часу робимо якісь quick-time івенти, і, зокрема, дуже сподобався аналог камінь-ножиці папір. У більшості вони реально прикольні та веселі. Втім, шкутильгає сам баланс між елементами. Так, я зрозумів, що тут покатушки на байках не такі душні, як були колись, але можна мені не їхати десять хвилин підряд. Так, я зрозумів, що ми вміємо взламувати консолі, але можна їх розставити так, щоб вони або не різали pacing, або розбавляли його. Ну і лишився сам сюжет. Багато тут не скажеш, варто розуміти, що розробники постійно намагалися зіграти на жабах і створити комедійний ефект. Місцями виходить, місцями не дуже. За концептом головних героїв зачинили у бункері та створили їм штучну реальність, де вони просиділи двадцять шість років. А королева пітьми, з якою вони билися у попередніх іграх, опинилася у вигнанні, тому вони разом битимуть вороженьок. По суті, це все. Періодично гра пробує висміяти сучасне суспільство, і загалом це доволі прикольно, якби не було таким кліше. Концептуально вони запізнилися з цим років так на п'ять, якщо не більше. Втім, не дивлячись на дивний гумор та неприємний стиль, більше було весело, аніж ні. Тому якщо категорично обирати між двома іграми, я б все-таки взяв жаб. Особливо, якщо є партнери для коопу. Тут банально більше контенту, проходиться вона довше та й робилася для більш дорослої аудиторії. Але все вище сказане, це виключно якщо у вас є Game Pass. Окремо купувати ці ігри я однозначно не раджу. Не те, щоб я не любив цей жанр, просто нічого кардинально нового вони не приносять, та й задоволення як такого не отримав. Що грав, що не грав. Виключно під кооп з друзями, а так можна пропускати.